Тарас Москаленко, політолог, гість нашої студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. І ось з приводу цього, цього рішення, дійсно, на вашу думку, чи не пов'язано це з підготовкою до можливих виборів на підконтрольних територіях? Можливо, є які ще інші підводні камені?
Ну, по-перше, вітаю вас з восьмим березня.
Дуже дякую.
Це світле свято. А от <laughs> чомусь ми дізнаємось про те, що саме сьогодні вирішили заборонити перетин кордону для певних чиновників Донецької області. Але, знаєте, для мене, ну, якби трошки сумнівним стає те, що стали відомі списки е, чиновників. Насправді це не є секрет, бо будь-який орган державної влади має офіційний сайт, на якому, згідно закону про доступ до публічної інформації, розміщено абсолютно всі прізвища, явки, паспорти та ще й телефонні номери наших мужів, скажімо так, які очолюють уряд і не тільки. І тому це не є секретом. Ну, про, про паспорти я трошки, можливо, прибрехав, а от що стосується прізвищ і номерів телефонів, принаймні робочих, то за законом зобов'язані і це все розміщено. Це по-перше. По-друге, можливо, дійсно, деякі прізвища були приховані, тому що все-таки, я так підозрюю, що частина чиновників мають сім'ї на тимчасово окупованій території, але заборона, можливо, почала діяти не зовсім для того, щоб не дати доступ, скажімо, нашим чиновникам туди з міркувань безпеки, а саме для того, щоб, можливо, припинити той момент обміну інформації, який можливий. Може, про це ми просто не говоримо, а це як один з варіантів для того, щоб якраз унебезпечити ту частину території Донецької і Луганської областей, яка звільнена.
Ну, а ще от є одна така думка від аналітиків про те, що це, можливо, ще й засіб сепаратистів таким чином деморалізувати населення, враховуючи, що певна частина їх сімей знаходиться на окупованій території, а певна частина знаходиться на звільненій території. Тобто такий тиск. Не вважаєте, що така, та, та, така можливість теж є?
Там, в принципі, всі один одного знають.
Угу.
Якщо сісти і розібратись, кум, сват, брат і території настільки невеличкі, що в тих адміністративних одиницях і районах якби всі один одного знають. Тому тиск почався вже з того моменту, як, наприклад, певне село зайняли сепаратисти, а очільник того села знаходиться на звільненій території України. Відповідно, він буде допомагати всіляко сепаратистам, просто щоб унебезпечити свою сім'ю, скажімо так, від негараздів, які можливі. І тиск, я думаю, з'явився з того моменту, як чобіт московський ступив на нашу землю. Безумовно, просто треба було проводити політику, щоб дізнатися, у кого є сім'я на окупованій території, хто, скажімо, може е, піти на співпрацю з сепаратистом, з ворогом. А це ж якби ну, ніхто не відміняв.
Ну, знаєте, чимало тиску є і у справі Надії Савченко. І зараз ми фактично кожного дня стежимо за тими акціями протесту, акції підтримки, які є і в Україні, і по всьому світі. Так от, Надію Савченко мали звільнити ще кілька тижнів тому. Така домовленість була в українських перемовників з Кремлем. Про це в ефірі нашого телеканалу розповів радник голови С Б У Юрій Тандіт і повідомив, що питання повернення Савченко в Україну обговорюється і в Мінську.
Фактически э, все ведет к тому, что Надежда Савченко выйдет на свободу, и, конечно, она э, всем мировым сообществом воспринимается как э, настоящий герой, который пострадал э, за правду. С одной стороны. С другой стороны, э, есть у нас информация о том, что ее должны были освободить. И об этом мы знали уже несколько недель назад и готовились к тому, что в конце концов перед праздниками Надежда будет на свободе. Но фактически в Кремле, где за этими стенами есть один человек, который принимает решение, который это решение может в любой момент поменять, что-то там изменилось у него в голове, очевидно, и пока еще Надежду Савченко удерживают.
Ну, знаєте, дуже цікаво зараз поглядати за цими громадськими акціями, того, як підтримують Надію Савченко прості українці, митці, різні люди по всій, по всій країні, по всій Європі, по всьому світу. От питання саме долучення політики. Вам не здається, що зараз, коли фактично ми певним чином маємо, можливо, якусь таку фінішну пряму, саме бачимо, досить активно включається, наприклад, та ж сама партія «Батьківщина», в якій вона є там номер один у списку. Я хотів би запитати про, от знаєте, оцю дочасність. Чи дійсно не потрібно, потрібно було саме політикам підтримувати під час усього процесу, а не зараз, коли, знаєте, от така вже от просто критична точка, так?
Критична точка.
Ну, про яку підтримку може йти мова, якщо особисто я знаю на сто відсотків, що під час усього процесу приїжджали депутати від тієї ж «Батьківщини» просто до Надії в Ростов-на-Дону, ну і в принципі в Москву, коли вона була там, і <clears throat> засідання відбувалося ще навіть тоді. Постійна підтримка міжнародної спільноти, дипломати постійно відвідують засідання з питань Надії Савченка. І е, я не думаю, що от лише в останній момент це відбулося. Просто для нас, для широкого загалу тут в Україні, ця тема постійно, скажімо, не знаходилась на піку. Тому що з'являлися інші інформаційні приводи і, скажімо, вона була трохи на другому, третьому плані. А зараз дійсно ви правильно сказали, що вже ми підходимо до е, висновків. І, на жаль, підходимо трагічно, тому що Надія, по суті, пішла ва-банк, сухе голодування – це непроста річ, вона не може тривати довго.
А вам не здається, що вона це зробила, тому що побачила, можливо, певну таку а, не... неспроможність дипломатично якимось чином вирішувати і політично це питання?
І до цього вона згадала обіцянки президента України, який як дипломат обіцяв, що вже навесні п'ятнадцятого року вона вийде з цього.
Петра Порошенка, президента України. Ну, травневі свята, так обіцяв.
Як сказав один генерал знайомий, обіцяти не означає одружитись. Нашому політикумі, на превеликий жаль, дуже часто трапляються такі випадки, коли ти хочеш зробити щось на краще, але виходить як завжди. От, я не думаю, що можна звинувачувати Петра Олексійовича принаймні в тому, що він нічого не зробив для того, аби звільнити Савченко. Багато можна про що поговорити і в чому його звинувачувати, але я думаю, в тому, що він нічого не зробив для Савченко,
В жодному разі ми не говоримо про звинувачення, ми говоримо про те, що Надія Савченко нагадала і почала так говорити, і нагадала про дипломатичні можливості президента України.
Почала так говорити.
Ми саме про це зараз говоримо.
вона робить наголос на те, що е, вже пішов той період, коли треба робити більш рішучі кроки.
Так.
А робити їх на сьогодні, крім як за допомогою міжнародної спільноти, неможливо. Ну от, скажімо, буквально сьогодні я дізнався, що е, Торнер, представник Білого дому, сказав, що е, Білий дім підтримує на сто відсотків мінські домовленості саме в тій частині, що стосується відновлення контролю України за територією України е, і допуск місії О Б С Є саме до прикордонних з Росією територій. І, в принципі, такого плану сигнали поступають абсолютно з усіх куточків світу. Тобто міжнародна спільнота нас підтримує. Не напряму, але це все частина дипломатичної гри. Ну, Туреччина, відповідно, так само зі своїми проектами щодо біженців нарешті домовилась з Германією. Тобто всі ці процеси, вони між собою взаємопов'язані. І Савченко просто, знаєте, це вже не людина, це як той символ, як той, скажімо, можливо, навіть е- запобіжник, який зняли з двигуна для того, щоб процес трошки пришвидшився. А чи призведе це до смерті Надії? На превеликий жаль, ніхто не зможе відповісти. Але в будь-якому випадку для Путіна це вже програшна ситуація. Як не крути. Якщо він все-таки випустить Савченка, це буде демонстрацією слабкості. Якщо він її обміняє, це все одно буде певна демонстрація такого, знаєте, вже, ну, відлиги в наших стосунках, точніше Україна-Росія. А, а якщо вона, не дай Боже, помре в тюрмі, ну, це буде, знаєте, ще один привід для того, щоб загострити стосунки не тільки з Україною, а й з усім цивілізованим світом. Тобто тут, як не крути, знаєте, на шахівниці все одно програш.
Ви знаєте, як не крути, а виглядає так, що Європа і взагалі Захід веде подвійну гру. З одного боку засуджує, а з іншого боку сідає за стіл переговорів і вирішують масштабні світові питання саме з представниками Кремля. Ну а поки що давайте повернемось, от ви згадали про «Батьківщину» і про те, достатньо чи робить фракція «Батьківщини» для звільнення Надії. Так ось є думка, що робить недостатньо. Таку думку в ефірі нашого каналу озвучив колишній народний депутат Віктор Уколов і звинуватив «Батьківщину» у політичних спекуляціях.
Існувала політична спекуляція на імені Надії Савченко. Як політтехнолог я можу вам сказати, що партія «Батьківщина» використала Надію для того, щоб пройти в парламент, і багато в чому завдячує Надії Савченко. Ви пам'ятаєте ці бікборди, які висіли по всій країні, і, на мою думку, «Батьківщина» би зараз мала би бути трохи активнішою. Вибачте, що я трохи відступаю від того, що ви задали питання, тому що на останньому судовому процесі депутати від «Батьківщини» мали би бути там.
Ви знаєте, так дуже багато цікавих аналізів ми прослухали аналітичних думок у нашому ефірі про те, що можливо відбудеться в Україні, коли, хотілося б казати, саме коли Надія Савченко повернеться вже як народний депутат і стане за трибуною Верховної Ради під час парламентського засідання. І, на вашу думку, оці всі махінації, інсинуації, використання і таке інше, що з ними станеться, з цими політичними технологіями, коли Надія Савченко візьме свій мандат і почне працювати як народний депутат? От яку перспективу ви бачите взагалі змін в нашому житті, політичному серед іншого?
Від появи однієї чесної людини на ринку ніхто не почне торгувати по-чесному. Я перепрошую за цю цитату, але все-таки один в полі не воїн. І від появи, від появи дійсно серйозного потужного депутата, але одного, в нашому парламенті нічого не зміниться. А от з появою Надії Савченко як політика в нашому політичному просторі зміниться все. Я особисто вважаю, що політичні сили почнуть змагатись за те, аби її представляти на виборах президента України. Ну, <laughs> безумовно, надпотужна особистість, надпотужна фігура в політичному, скажімо так, просторі.
І у світі вже тепер.
І в світі так, але ну, це цікава тема до того моменту, поки вона є політичний в'язень.
Угу.
Потім, якщо правильно розкрутити на президентських виборах, то це дійсно, я кажу, як, скажімо, політолог, це дійсно буде цікаво, але тут головне не втратити шанс для Надії.
Угу.
Наскільки вона, скажімо, ну, буде грати з нашими політиками в цю гру,
А ви бачите, що вона може грати?
Розумієте, отут, от, отут дійсно питання, чи буде вона грати, наскільки вона є, буде гарним дипломатом і саме політиком, враховуючи ті, як то кажуть, кругові поруки, змови, договорняки, вибачте за слово в ефірі, але от яким чином вона буде саме у цих українських реаліях справлятися?
я ж про це і кажу, наскільки вона буде частиною процесу, знаючи Надію, ну, я особисто її не знаю, просто можу судити по тому, що бачу по телебаченню, це такий борець, Жан Дарк, більше символ, ніж людина. І, чесно кажучи, не хотілося побачити ще одне розчарування, як з Гаврилюком свого часу, з Козаком. Я не кажу, що Надія, там, скажімо, недостатньо навчена, або не має вищої освіти, або щось в цьому плані, але просто, скажімо так, людина, яка
Ну, чи є політичний досвід, це важливо.
О, яка з'являється не в своєму середовищі, будь-яка людина, вона тут же губиться. І мені здається особисто, що якщо Надію ніхто не візьме під своє крило, я маю на увазі, можливо, група Коломойського, можливо, якогось іншого олігарха, можливо, якась серйозна потужна політична партія, не БЮТ, тому що БЮТ, там буде чітка конкуренція. Ми ж з вами розуміємо, що Юлія Володимирівна ніколи в житті не буде тримати поряд з собою, по суті, майбутнього кандидата в лідери.
Ну, от щодо саме цієї партії
Ну, це чисто жіноче, знаєш, треба на, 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 на зустріч, да, з хлопцями вести з собою негарненьку подружку для того, щоб все відбулося.
відчути,
Ну, сьогодні ж восьме березня, хотілося б згадати і, і, і такий приклад побутовий.
але тим не менш, це точно. Продовжимо про політику.
Про на продовження теми того, яким чином себе зараз поводить партія «Батьківщина», є наступна інформація. Депутатів з фракції «Батьківщини» не було на останньому засіданні суду у справі Надії Савченко через те, що літак, яким вони летіли з Туреччини, не зміг приземлитися в Ростові. Про це в ефірі нашого телеканалу розповів народний депутат Іван Крулько і запевнив, що представники «Батьківщини» планують бути присутніми на засіданні суду дев'ятого березня. За словами Крулька, їх партія намагається привернути увагу світу до питання повернення Надії Савченко до України і заради цього включила льотчицю до свого партійного списку.
Ми Надію Савченко, до речі, за її ж проханням і за проханням матері, яка звернулася до «Батьківщини», щоб ми допомогли рятувати її доньку з полону. Так от, взявши її до списку, ми таким чином і зробивши після цього членом Парламентської асамблеї Ради Європи від «Батьківщини», ми таким чином підняли питання українських політичних в'язнів на найвищий рівень у світі. Це зараз стає темою в обговореннях всіх перших осіб світу. Це стає питанням резолюції Європейського Союзу, Європарламенту, Європейської комісії, Державного департаменту, Конгресу Сполучених Штатів, інших парламентів світу.
І ось про питання такого, ну, рішення певного альтруїзму від наших політиків, враховуючи останні події, останні політичні кризи, загострення, непорозуміння, коли говорить народний депутат від «Батьківщини», що саме з цього приводу ми взяли її у список своєї партії для того, щоб захистити і врятувати. А чому ж тоді інші політичні сили цього не зробили? Ось цікаво, яка мета була у «Батьківщини» на той момент. Ну, я розумію, що це можливо так гадати на, на кофейній гущі, але тим не менш, ваша політична думка.
Моя думка, можливо, не політична, просто так, як я вважаю, <laughs> можливо, полягає в тому, що на той період часу всі політич...
Політтехнологічна.
всі партії, які йшли на вибори до нового парламенту, використовували не зовсім чисті технології. Хтось брав е, до себе, скажімо так, борців з АТО.
Угу.
Е, от, от був і Береза у нас, яскраво представлений, і Семен Семенченко, е, і символи Майдану, от знову ж таки той самий Гаврилюк, про якого ми говорили. Хтось вирішив взяти полонянку е, такого свіжачка, знаєте, от, з АТО. І е, стоїть інше питання. Чи знали б про Надію Савченко, якби вона не стала першим списком, першим номером списку БЮТ?
Так, як, наприклад, не знають про десятки тих людей, які знаходяться сьогодні в полоні Російської Федерації. Чи пощастило б, скажімо, Надії Савченко, щоб за неї так сильно боролись, якби вона, скажімо, помінялась місцями з Сенцовим, якого все-таки засудили, і не було такого роздмухування.
Угу.
Ну, я думаю, що, в принципі, це дуже добре і правильно, що ми боремось, і саме сьогодні, восьме березня, хотілося б, щоб хтось в Кремлі вийшов, змінив червоні капці на, на капці іншого кольору і сказав, що давайте в честь восьмого березня я випущу Надію Савченко, або принаймні ми там її обміняємо, або знайде будь-який інший спосіб, щоб просто якби відпустити нашу льотчицю, ну, принаймні за те, що вона жінка. От, а... Але цього не відбудеться, і тому питання лишаються.
Ну, знаєте, Надія Савченко як такий досить яскравий показник того, як відбувається робота саме в судовій гілці влади в Російській Федерації. Но, тим не менш, і у нас проблем вистачає, про них хотілося б поговорити. Навіть технічно неможливо буде на час реформи судової системи передати на розгляд закордонних судових установ справи щодо злочинів в Україні. Саме таку думку в ефірі нашого телеканалу висловив народний депутат Ігор Попов, коментуючи таку ідею колишнього заступника міністра юстиції Грузії Георгія Вашадзе. За словами Попова, це взагалі безглузда думка.
У нас міждержавні договори оскаржуються в Стокгольмському арбітражі, у нас корпоративні спори вирішуються в Високому суді Лондона, а кримінальні справи людина, громадянин України, якщо він пройшов всі інстанції, може оскаржити в Європейському суді прав людини. Є прецеденти позитивного вирішення. Я думаю, цього достатньо, а подібні заяви, ну, по-перше, це технічно неможливо. Ну, ніякий берлінський чи лондонський суд не потягне те, що на сьогодні тягнуть вісім тисяч українських суддів, і то там черга справ. А всі ці заяви – це просто нам нав'язувати комплекс меншовартості. От ви папуаси, ви дурні, ви нічого не можете зробити, ви все розвалили, вам треба технократичний уряд з іноземців з бразильськими паспортами, вам треба іноземний суд.
Ну, тут, знаєте, таке питання досить двояке. Що ж тоді робити, якщо у нас, як то все кажуть, вже два роки, а візи нині там, ну, принаймні по справах щодо е, злочинів на Майдані, по інших справах і так далі. Що ж тоді робити? Дійсно чекати, е, шукати, як то кажуть, геніїв на своїй батьківщині, чи таки спробувати от той момент, про який казав пан Вашадзе і про те, який виступає пан Попов?
А я взагалі виступаю за те, щоб змінювати повністю систему. Я завжди люблю принцип з хімії, який нам доводить, що якщо, скажімо, рідина має один колір, ціла чашка в руках, і ми туди запускаємо одну краплю, то, безумовно, тієї краплі не буде видно. Тому треба повністю змінювати цілу чашку. І, відповідно, У нас є яскравий приклад з поліцією, коли ми повністю змінили патрульних на вулицях, і це дало свій результат. Ну, можливо, не все ідеально, але менше з тим, я думаю, що всі українці зі мною погодяться. Коли тепер ти бачиш машину патруль, патрульних, то ти відчуваєш себе якось захищеніше.
Так, але чи пішла реформа глибше?
Відчуваєш так, але... Так, відчуваєш, ти відчуваєш. Дуже, досить красиво, вони попереджують, принаймні, якісь порушення щодо патрульної поліції. А ось щодо статистики конкретної криміналу, чи вона змінилася після того, як ввели нову поліцію, нову національну поліцію патрульну?
Розкриття справ, про які ми говоримо останніми місяцями.
Ну, так ви ж не, не знімайте з рахунків той факт, що, скажімо, <laughs> дуже часто з'являється така колізія, коли е, наші поліціянти когось затримують, потім відвозять до, від, до відділку, його там відпускають, бо міліція у нас все ще працює.
Ось в чому питання.
Реформа не закінчилась. Я просто кажу про те, е, коли ми говоримо, скажімо, ну, про наших юристів, суддів, що треба змінювати повністю систему, в якій ми існуємо. Будь-яка людина, навіть ну, молода юрист, яка приходить до нашої системи, вона розуміє, що треба занести портфель грошей, і тоді ти виграєш справу. Ти можеш навіть взагалі мовчати або бути сліпо-глухонімим, і все одно <laughs> занести певну, скажімо так, кількість в пакеті, в валізі, в мішку, ти відповідно виграєш будь-яку справу. На жаль, це реальність, це реалії української юриспруденції сьогодні. І саме тому у нас ніхто не сидить, саме тому у нас ніхто не несе ні політичної, ні кримінальної відповідальності, ні за що. Ну, по суті, гілка влади, вона не працює, тобто вона атрофована.
А, слухайте, а навіщо тоді створили НАБУ? А чим вони займаються?
Ну, <laughs> бореться з корупцією,
З якою?
яка існує в країні. Просто на сьогоднішній день, наскільки я це розумію,
Ну, я б спитав, яким чином, а не з якої.
Так.
Ну, з якої ми розуміємо, а от яким чином борються, це інше питання.
от, от, да. Тут питання постоїть в іншому, наскільки навіть вдало, яким чином зрозуміло, треба проводити розслідування, доводити факти, але все одно все закінчується в прокуратурі, так чи інакше. Ну, інш, іншого ж ходу не буває, не можеш НАБУ.
А прокуратура в нас приймає незалежні рішення, це в нас незалежний закон, юридичний орган, чи все ж таки політичний орган, який приймає рішення, які йому якимось чином нав'язуються або пропонуються, тоді звідки пропонуються ці рішення?
З яких гілок влади?
Знаєте, я не юрист, <laughs> скажу вам чесно.
Ну, ви ж політтехнолог, ви ж розумієте от шахову доску і як там фігури мають роз, розставлятися, і, і які,
Я можу,
Розташовуватись, так.
які кроки вони можуть робити, а які за правилами не можуть.
я так само, як і ви, можу сказати лише про те, що відбулось і які судові справи нікуди не зайшли, або зайшли в тупік.
А розкажіть.
Ну, їх більшість <laughs> в нашій країні, на жаль. Для мене особисто стало відкриттям, що деякі політичні одіозні особистості отримували пенсії, заробітні платні е- і так далі, і тому подібне, всілякі грошові виплати від нашого уряду ще рік-півтора після того, як були скажімо, оголошені в розшук, що є абсолютно ненормальним з точки зору юриспруденції будь-якої країни.
Так. Ну, вони навіть посади деякі отримали після всіх цих подій на Донбасі.
І, ну, я кажу про зовсім одіозних.
Ага.
От. А про посади і про те, що у нас деякі речі не змінились, це вже окрема історія. Так що, знаєте, казати про те, що у нас працює юриспруденція і взагалі, що у нас якби наш суд самий чесний суд, як в тому фільмі, пам'ятаєте, «Кавказька полонянка».
Саме гуманний суд в мірі.
Ну, саме гуманний суд так само. Ну, тут просто смішно. Треба повністю змінювати систему. Якщо чесно, до речі, коли казали про те, що прийдуть іноземці з яким-небудь бразильським паспортом, так от в Бразилії суди працюють, ви знаєте, в порівнянні з нами навіть в Африці суди працюють. Тому що там е, все-таки можна отримати якісь рішення на користь людини, а не на користь того, хто тобі занесе гроші.
То слухайте, ви зараз таку думку висловили. Може тоді, якщо депутати наші їздили в Європу, то може в Африку відправити, щоб набрались досвіду, досвіду і ті, хто в судовій царині працюють. Ну, знаєте, на цій досить позитивній ноті хотілося б вам подякувати, сказати до побачення. Тарас Москаленко, політолог із студії сто дванадцять Україна.
Дякую.
Рухаємося далі.